Вітання усім глядачам телеканалу «Перший західний», які зараз з нами на нашій
Прошу оркестр 199-го навчального центру десантно-штурмових військ виконати гімн України.
Фейсбук-сторінці. Ми зараз знаходимося у центрі Львова, де десантники 80-ки презентують ось такий найбільший тризуб з дідухів.
Здавна для українців дідух є символом Різдва, благополуччя, зв'язку з нашими предками.
Слухаємо офіційну подію.
Дідух символізує добробут, достаток, плід працьовитих рук українців, а тризуб – силу та нескореність нашого народу.
Усі ми бачимо, як ворог хоче знищити наші традиції та усе українське. Ми бачимо, як ворог українське зерно та створює світовий голод. Та ми не зламалися, ми цінуємо свої традиції, ми боремося і вирішили встановити на Різдво найбільший тризуб з дідухів, створений руками наших десантників легендарної 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади. І не менш героїчної бабусі Пелагії Живко, майстрині соломоплетіння, якій уже понад 90 років.
Україна завжди знаходила силу у вірі. Сьогодні, в цей важливий момент, запрошуємо до спільної молитви за перемогу. Надаємо слово капелану 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади отцю Івану Гальо.
Слава Ісусу Христу! Шановні панове офіцери, сержанти, солдати, дорогі брати і сестри тут зібрані. Народне вже наше українське прислів'я говорить, що народ, який не пам'ятає про своє минуле, цей народ не вартий свого майбутнього. Якщо ми глянемо на природу, то дерево, рослина, яка росте, вона живе завдяки своєму корінню. Народ, який хоче своє майбутнє мати, він живе також через оце коріння, яке пов'язане з минулим. Як було щойно сказано, дійсно ворог хотів позбавити нас всього – мови, віри, культури, традиції. Він це робив раніше, у часи совєтського тоталітарного режиму. І новітній ворог цей самий хоче зробити це саме – позбавити, забути, відрізати нам. Це, що ми тут бачимо, оцей тризуб, який є зроблений, сплетений із тих колосків нашого хліба, він є символ минулого, теперішнього і майбутнього. Він показує, що ми народ, який має своє глибоке коріння, і народ, який матиме славне майбуття. Ми, військовослужбовці, воїни, надихаємося отим символом, отим тризубом. З ним ми ідемо і здобуваємо перемоги. І з Божою допомогою, пам'ятаючи про своїх предків і їхню боротьбу, пам'ятаючи про тих вдома наших діточок, дружин, матерів, ми ідемо з Божою допомогою мужньо вперед. І з Божою допомогою ми здобудемо нашу перемогу. Запрошую отців із гарнізонного храму до спільної молитви за Україну і наших воїнів.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення Твоїх слуг і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні, недостойні в покаянні і з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твоєю бережені.
Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєнні і заступниче наш, не задай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Постань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі й мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їхні, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти є заступник і переможець, і спасіння всім, хто уповає на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Дякую. Слава Україні!
Надаємо слово нашим почесним гостям. До слова запрошую заступника голови Львівської військової адміністрації Андрія Годика. Будь ласка, вам слово.
Шановні панове офіцери, сержанти, солдати, шановні присутні. Знаєте, сьогодні, я думаю, будь-які слова лишні, крім слів вдячності. Дякую нашим героїчним воїнам, нашим воїнам-десантникам, зокрема нашої легендарної 80-ї бригади, за мужність і незламність. Дякуємо всім нашим захисникам незалежності від роду військ чи підрозділів Сил оборони за те, що Своїм життям, але вони відстоюють нашу державу. Але сьогодні цей чудесний захід, він дійсно приурочений збереженням наших традицій. І особливо надзвичайно важливо, що і наші воїни бережуть не тільки нашу державу, бережуть і нашу традицію, як наслідок нашу віру. Віра в Бога і віра в перемогу. Дякую вам і слава Україні!
До слова запрошується заступник голови Львівської міської ради Євген Бойко.
Я думаю, що я вже можу привітатися вітанням «Христос рождається», тому що ми маємо один із символів нашого Різдва – це дідух.
Ще ні.
Є така в нас в народі приказка «Дідух до хати, вся нечисть з хати».
Школа 11:20.
А оскільки цей дідух, він ще є в нас у формі одного з наших національних символів, то це воно підсилює цю силу і енергію.
Добренько, давай.
Я хочу в першу чергу подякувати нашим хлопцям з 80-ки, які своїми руками це зробили. Я хочу подякувати організаторам, які принесли цей символ сьогодні до Львова. Він в минулому році був у Житомирі, так, якщо не в Києві. Так? Ми маємо сьогодні тут, на центральній площі. Ми будемо мати завтра, 24 грудня, нашу загальноміську церемонію винесення і встановлення дідуха. І символічно, що сьогодні цей дідух встановлений тут, зроблений руками військових і фактично напередодні Різдва Христового. Тому хочу побажати всім присутнім миру від новонародженого Ісуса Христа, сили, яку Він приніс у світ для того, щоб перемогти зло, і бажаю йти нам усім тією дорогою, яку проклав Ісус Христос у своєму житті. Тому хай всі мрії наші збудуться, нехай збудеться наша найбільш очікувана мрія, заради якої ми всі працюємо, і ми здобудемо цю очікувану, довгоочікувану всім нам перемогу. А в ці дні, коли ми будемо разом з нашими рідними, просто поділімося своїм теплом, тому що усмішка, добрий жест – це завжди є те, що може прикрасити день чи обличчя тих, хто є навколо нас. Тому всім добра і при нагоді всім вітання від міського голови. Дякую і ще раз Христос рождається.
До слова запрошується старший лейтенант Андрій Бойчук.
Христос народився. Цю роботу, що ви бачите позаду мене, це є символ, це є тризуб, символ нашої єдності, наших традицій, це є робота десантників. Це є символ якраз показати, що ми оберігаємо і не забуваємо наші традиції. Це є символ наших предків, наших дідів. І ми хочемо показати, що наша сила, наша воля нашим ворогом, який зараз є, не здолається. І це є символ якраз наших воїнів, які стоять на обороні наших традицій, наших земель і нашого духу. Символ якраз, цей тризуб є символом духу десантника, який стоїть на гарячих точках до останнього духу. Дякую. Щасливого Різдва!
Друзі, власне, Андрій брав участь уже дуже-дуже-дуже багато років у бойових діях, має ампутацію кінцівки, учасник ігор нескорених. І навіть знайшов час, не дивлячись на тренування, на щось інше, долучитись до цього тризубу. Давайте оплески йому і усім десантникам за їхню мужність, незламність і такий оберіг наших традицій. До слова зараз хочу запросити непросту жінку. Її батько – доброволець Української повстанської армії. Так сталося, що до сих пір вона не змогла поховати свого батька, тому що тіло знаходиться в Сибірі. І здавалося, вона б точно мала якесь право забути про українські традиції, адже її сім'я заплатила таку велику ціну. Але не дивлячись на переслідування радянської влади, не дивлячись ні на що, вона щороку на Різдво плела тризуб. Надаю слово бабусі Пелагії, якій 92 роки, і вона зуміла спільно з десантниками сплести цей тризуб правильно і так, як має бути.
Для мене той тризуб, він є найважніший у життю і нашої України. Так що він пройшов Казахстан, Сибір, кругом я в'язала, хоч мене ганяли, листовки писали, бандеровкою називали, але я ним гордюся.
Скажіть, будь ласка, скільки сортів зерна сплетено за
Цей тризуб сплетений з трьох сортів: жито, пшениця, овес.
Складно було з військовими чи організовано все було?
Складно, складно, я їм дякую, дай Боже, щоб дійшли до перемоги.
Дякую, перемога буде, дякую.
Ну.
І, власне, головне питання, яке нам задають ці журналісти, а де ж ми взяли так багато жита, пшениці, кожен здогадується, де ж це десантники нажали. Нам не було просто, бабуся Пелагея змусила нас це все робити серпом і вручну. Повірте, це так і непросто. Але ось ці снопки, які ви бачите, нам надав фонд МХП громаді. Запрошую представників Віктора Корягіна і Уляну Баранову до слова. Розкажіть.
Доброго дня. Доброго і мирного дня усім бажаю. Ну, найголовніше, я хочу подякувати усім організаторам, учасникам цього дійства. Це є дуже важливо. Дякую хлопцям військовим. І хотів би розповісти, чому саме це важливо. Найперше, це реабілітація наших ветеранів, наших воїнів через арт-терапію. Такі речі треба насправді масштабувати, щоб вони відбувалися не лише у місті Львові. Але ж, звісно, це саме серце нашої національної ідентичності, саме місто Львів. Тому це дуже актуально. І друге, мені дуже подобаються слова Максима Рильського: «Хто не пам'ятає минулого, не вартий майбутнього». І в цьому є сенс. Це наші цінності, це наші традиції, це наша національна автентичність, це те, що робить нас українцями, нас сильною нацією. Тому я дуже дякую усім, і тільки разом в силі, в єдності ми переможемо все зло. Слава Україні!
Вітаю вас всіх. Хочу вам розповісти про те, що в компанії МХП і благодійному фонді МХП Громаді діє програма підтримки військових, ветеранів та їхніх сімей, це МХП «Поруч». І в рамках реалізації цієї програми ми підтримали цю чудову соціальну ініціативу, запропоновану військовослужбовцями за підтримки бабусі Пелагеї для відновлення українських національних традицій і для, що саме найважливіше для нас, це супроводу військовослужбовців у процесі їхньої реабілітації. Адже реабілітація, вона не лише фізична, але й ментальна. І дуже важливим таким заходом в ментальній реабілітації це є арт-терапія. І тут саме поєдналася арт-терапія з підтримкою наших національних традицій, підтримкою нашої ідентичності, це плетіння дідуха ще й у формі нашого символу України тризуба. Щиро вдячна від імені нас всіх тут присутніх, тим, хто поруч з нами, позаду і з боку нас, за те, що ми можемо стояти зараз тут і перебувати на цьому чудовому заході. Дякуємо вам щиро. Слава Україні!
Захищаємо державу, народ та її традиції. Символ, який ми сьогодні виставляємо, це не просто витвір мистецтва. В першу чергу він зроблений руками тих, хто знає, яка насправді ціна свободи.
Нехай цей тризуб на Різдво нагадує вам про наші традиції та наше незламне військо, яке дає нам змогу жити і нести традиції, за які Росія роками убивала українців. Нехай цей символ, нехай тризуб цей благословить усю країну, адже пам'ятаємо, що бойові дії тривають. І перемога обов'язково буде за нами.
Дякуємо всім, хто долучився до організації цього заходу, до роботи над цим тризубом. Особлива подяка Ярославу Кучмі, бабусі Пелагії Живко, Андрію Бойчуку, десантникам, нашому оркестру 199-го навчального центру та усім присутнім.
Запрошуємо на спільне фото, і на цьому наш захід завершений. Нагадую львів'янам, що до 26 числа ви можете надихнутися незламним тризубом, рекордсменом наших десантників. Дякую усім!
Доброго дня, дорогі львів'яни та гості міста. Сьогодні вас за честь мають вітати оркестр 199-го навчального центру десантно-штурмових військ України. І хочемо привітати вас із найближчими святами Різдвом Христовим та Новим роком, адже Різдво для кожного українця символізує надію, любов, віру у краще майбутнє. І традиції святкування Різдва такі як прикрашання ялинки, обмін подарунками, стіл вечеря у родинному колі та співання колядок відчуття затишку.
Дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію на Фейсбук-сторінці сьогодні о 20-й у випуску програми «Очі».
Отож, сьогодні для вас у Львові хочемо виконати свою власну авторську колядку.
Матеріал про тризуб, який
Підтримайте нас!
сплели, який створили львівські десантники.